Віктор Васильчук "Подружилися". Котик Васько пустун і витівник. То в черевик залізе, чи в піч шугоне, і вийде звідти не сірий, а чорний. А якось вранці надумав наздогнати синичку, яку Миколка врятував від морозу. Мабуть, йому хотілося погратися з нею. Такий переполох зчинив, що Миколка не витримав і зачинив малого розбишаку в кроликовій клітці. Згадав хлопчик про кошеня тільки ввечері. Відчинив клітку і здивувався. Васько лежить поряд із кроликом і бавиться його довгими вухами. А той від задоволення аж очі примружив. Відтоді Васько цілими днями просиджував біля клітки. Він чекав, поки кролик вийде з ним погратися. А коли Миколка випускав вухатого, то стільки було радості в обох. Вони бігали наввипередки, гралися, перекидалися, дуже подружилися.